Всім привіт! Сьогодні чудовий недільний ранок, і він починається з подорожі. Ми їдемо в одне чудове і прекрасне місто Переяслав-Хмельницький і будемо дивитись музей архітектури і побуту Середньої Наддніпрянщини. Музей ми, в музеї ми ніколи не були, тому їдемо туди вперше. Думаю, що буде цікаво, буде чудова прогулянка, і запрошую вас з собою. Нас зустрічає перший відвідувач. Музей було створено в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, після того, як канівські, е, води Канівського водосховища, е, затопили найближчі села. Із сел були евакуйовані історичні будівлі, артефакти, е, знаряддя праці старовинні. І тоді прийшла ідея все це зібрати в одному місці і зробити такий собі музей. Ці поважні дами передають нам привіт від половців з десятого або тринадцятого століття нашої ери. А отам далі кам'яні скрині і стели. В таких скринях ховали небіжчиків. Стели – це були надгробки по-нашому. І їх вік собі можете просто уявити. Це чотири тисячі років до нашої ери. Ви мос-, можете собі таке уявити? Я ні. Да, одинадцяте. Конструкція. Хата розкопана в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році.
Палено. Дым. Дым уходила, не там сидела.
Ну, ну так. Зруби, поділ. Хатинка давнього слов'янина. Металургійні горни, перше, друге століття. Перше, друге, вже металургія є була. Наклонялись. О, які гарні ворота. Прямо такі сонечком. Це хтось заможний. Високі. Тут високі. Такі були віконця. Ну, які глечики. Чи це шарики? Щось таке. Маленька, боже, люди жили. Таких земляночка. Але ж одинадцяте століття. одинадцяте століття.
Вибороть.
Дякую. Я. В общем, ми придумуємо історію на ходу. Самі собі.
It's hard to be alright when you're not here.
Яка чудова осінь.
I feel the misery, I feel the jealousy, I feel everything I didn't want to feel. Oh, it's real. Oh,
Скільки труда прикладали люди в давнину, щоб просто прожити, вижити, зробити собі хліба або сховатися, приготувати їсти.
come on
Як подумаєш і порівняєш з нашим, все готове, все доступне, розігрів, включив, вимкнув, кли, викл, і все доступне. Така наша компанія сьогодні так виглядає. Погода чудова, чудова. Трошки вітер. Це, мабуть, Шолом Алейхем. Справжнє прізвище Соломон Нахумович Рабинович. Народився в Переяславі, тут пройшло його дитинство і тут написав перші твори.
Ну, шалом алейкум.
А взагалі чудова природа.
Бачите, яка я молодець.
Яка ти молодець! Ми так тобі вдячні. Товариші фотографи. Це хлівчик, мабуть, для худоби.
Oh, before I lose it all.
Ну, цікаво, впереді. Музей хліба. Зараз будемо дивитися. Подивимось музей хліба. Хліб – це основа життя не тільки стародавньої людини, але й взагалі людиною протягом всієї її історії. І, ну, цікаво подивитися матеріали про хліборобську діяльність українців за тисячолітню історію. Звісно, змінюються тільки засоби праці, технології. І музейна експозиція дає можливість зрозуміти життя предків хліборобів, етапи хлібопекарства, ну і порівняти це з сучасними можливостями. І пригадати часи, коли комуністичний радянський режим забирав у селя останнє – це хліб, хліб, зерно, ну і прирік на голодну смерть мільйони, мільйони людей. чотири мільйони були загиблими тільки за два роки, тисяча дев'ятсот тридцять другий — тридцять третій. чотири мільйони людей. О, це вже комбайни, це вже я пам'ятаю, десь сімдесяті, мабуть, вісімдесяті. Да, і кукурузник Ан два, який все це контролював, літав над полями, вносив добрива, розпилював. Не знаю, що він там ще робив. Да. Майже як літить. Літачок, мабуть, згадує ті часи, коли він літав, і предкрилки ходили туди-сюди. Квіточки, яка ж хата без квіточок? Хризантемки цієї пори гарно цвітуть, квітують наші хлопчики. І така
Later on in the night, when the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. Mm. We could stay to watch the sunrise, cancel all our plans. We don't need a reason why we just can't. Mm. Mm, I wish I could stop time and stay in this moment, never think about going. Won't you stay with me for a little while? Caught myself free falling deep into your eyes. You came to me without warning, but I knew why. I, mm, I wish I could stop time.
Ось навколо майдану повсідалися двадцять дворів, з яких виглядають затишні хати. Хата бідняка скаржиться на важку долю. Садиба гончара хвалиться свіжими глечиками, а дім ткача – новим веретеном. Сільська управа закликає всіх до порядку. А дерев'яні журавлі біля криниць теревенять із вітряками. А корчма, корчма вийняла зі схову старовинний самогонний апарат, чарки і голосно запрошує всіх до себе. Чи це не старовинний апарат? Ану, признавайтесь, хто має такий вдома і використовує його по назначенню. Пишіть в коментарях, якщо що, ми йдемо до вас. Хати, що ми тут бачимо, це все дев'ятнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий початок століття, але е, я, наприклад, пам'ятаю таку хату, яка була у моєї бабушки, а це було ще сімдесяті, вісімдесяті роки двадцятого століття. Я була маленькою, але я її пам'ятаю. Піч, припічок, грубка в стіні, глиняні підлоги, які треба було мазати постійно, а саму хату мазали обов'язково перед Великднем.
А ще були обов'язково при вході сіни. Це по-нашому прихожа. І там був вхід у комору, де стояла величезна скриня з зерном. І в дитинстві я дуже любила туди залізати.
По всьому світі нова новина. Діва Марія сина вродила, в ясла положила сінце, притрусила Господнього сина.
А це співає моя бабуся.
В ясла положила сінце, притрусила Господнього сина.
Вона народилася більше ніж сто років тому, пережила багато чого, і голодомори, і репресії батьків, і війну, і голодовку післявоєнну, і розпал Союзу, становлення України незалежної.
Летіли ж ангели з неба до землі, давай принесли три свічі в дарі, три свічі воскови ризи шовкови Господньому сину.
Але вже її давно немає, а пісня її є.
Три свічі воскови ризи шовкови Господньому сину.
Отака у нас вийшла недільна подорож у минуле. Цікава і весела, пізнавальна і смачна, романтична і зажурлива. Сюди обов'язково треба приїхати за аутентикою і чудовою атмосферою, природою і неймовірним затишком. Тут мало людей і багато історії. Тут почуваєш себе дитиною, що приїхала в гості до бабусі.
Оглашайте.
Тут минуле так переплітається з сучасним і так відзивається у серці, що звідси просто не хочеться їхати.
Судів намила.
Але ні. У нас є ще одна справа.
А голосувати.
Куди ти геть села, ти не п'єш, все, геть, з села. Не п'єш.
Йдемо всі в шинок. Голосуємо.
Country lanes and coastal plains, endless views that we're passing through, making our way
Приятное продолжение.
Так, надо
to a distant place, just us two, somewhere new.
план наметить.